На пляжах Полтави виявили перевищення рівня лактозопозитивної кишкової палички. За даними дослідження, показники тут утричі перевищують норму, розповів епідеміолог Олександр Перцевий.
Перший пляж, той, що біля мосту, рівень кишкової палички 4300. Нагадую, що норма до 5000. Той пляж, що вище за течією, це пляж Київського району, там рівень ЛКП 15 тисяч. Тобто норма перевищена втричі. І купатись там зараз не те, щоб заборонено, але не бажано. І пляж наступний після нього ще вище за течією, це пляж Подільського району, і там рівень ЛКП 2900. Тобто він відносно безпечний.
Ні, не чула, боюсь, ніколи, щоб вода там в рот чи в вуха, стараюсь, щоб не попадала. Трошки проплила і обратно.
Зі слів епідеміолога, купатися не бажано, бо є ризик підхопити кишкову інфекцію. Нині ж збільшилась і кількість пацієнтів з цією недугою, каже інфекціоністка Альона Крамаренко.
Це є характерним для даного періоду. Кишкові інфекції – це група інфекційних захворювань, які найчастіше викликані вірусними або бактеріальними агентами, що спричиняють такі клінічні прояви, як діарея, диспептичний синдром, нудота, блювання, підвищення температури тіла та болі в животі.
Зі слів Альони Крамаренко, захворювання можна попередити, дотримуючись правил особистої та харчової гігієни.
Після перебування, да, на водоймах обов'язково приймати душ. Перебуваючи на водоймах, потрібно впевнитися, чи придатна дана, да, водойма для купання. Обов'язково не заковтувати воду. Вийшовши з води, обов'язково миємо руки, приймаємо гігієнічний душ.
Уже більше ніж десяток разів у цьому році у річці ще ні разу не зустрічав палочки ні такої, ні такої. Після купання в річці обов'язково миємося.
Окрім Полтави, перевищення норми кишкової палички виявили у Кременчуці, на річці Дніпро та Сухий Кагамлик, а також у Лубнах у річці Сула. Елла Трубієнко, Любов Ємець, Суспільне новини Полтава.